Всім привіт! Сьогодні я буду е, робити свій магазин. Я вже відкрила його і зараз покажу. Я буду працювати ось тут. Ось тільки в мене інгредієнти. Зараз ми будемо готувати. Я відкриваю свій магазин, я буду робити бабл ті. Зараз ми будемо робити ось в такому стаканчику. І ось такому. У мене є три стаканчика, ось така чашечка. Цю чашечку ми не будемо использовать, потому что вона вообще не нужна, вона не гарна. Показалось. Так, що ми беремо? Беремо ми в цьому стаканчику робимо. Що нам треба? Беремо, наверное, білий колір. У нас буде білий бабл ті. Зараз ми його кидаємо сюди. Трохи притискаємо. Нам треба взяти чашечку. І трошки його там розміщаємо. Так. Що ми далі робимо? Я не знаю, який колір можна взяти. У мене ось ось тут є. Ми подивимось тут. У мене є білий колір, ну я думаю, можна взяти жовтий. Тому що в мене є велика е, штучка і ще є. Короче, кидаємо. В принципі, небагато штучок. Ось тільки. Так, все. У нас вийшло так. Що ми далі додаємо? Я не запам'ятала, далі можна додати ось такі штучки. Добавляємо, наверное, яблучко, ківі і бананчик. І ще яблучко, і банан, і апельсинчик, і лайм, і полуничку. Все. Так, більш нічого не беремо. Так, на цьому все. Добавляємо зверху ще білий. Ось такий у нас коктейльчик вийшов, трохи, якщо помішати. Зараз. Все ми перемішали і все вийшло, коротше. Так, тепер робимо стаканчик. У мене є ще дві години. Ускорю вам.
Робимо. Так, що ми беремо? Що ми робимо? Ми беремо синій колір і розміщуємо його. Беремо сині штучки і насипаємо. Є не мало штучок. Чи примерно мало залишилось. І додаємо посередку ось таку. Потім ми додаємо колір, зелений колір, і притискаємо і ложимо. І робимо трубочку. Ось таке у нас вийшло. Ось таке у нас вийшло. На цьому всім пока. Другу і другу серію.